Бінокль Yukon двадцять на п'ятдесят, код нуль нуль п'ятдесят сім один. Yukon двадцять на п'ятдесят – компактний бінокль з порропризмами постійного збільшення двадцять ікс. За рахунок п'ятдесятиміліметрової апертури дана модель досить світосильна для своєї високої кратності. Тубуси бінокля Yukon двадцять на п'ятдесят оснащені відкидними кришечками для об'єктивів та окулярів. Кришечки об'єктивів незмінні, але для зручності користування приладом обертаються навколо центральних осей і можуть бути зафіксовані в будь-якому положенні. Окулярні кришечки за потреби знімаються, забезпечуючи доступ до кільця корекції діоптрій. Технічні характеристики. Збільшення двадцять ікс, діаметр об'єктива п'ятдесят міліметрів, мінімальна відстань фокусування десять метрів, кутове поле зору три градуси, поле зору на тисячу метрів на п'ятдесят два і чотири метри, діаметр вихідної зіниці дві цілих п'ять десятих міліметра, віддалення вихідної зіниці десять міліметрів, фактор сутінків тридцять один і шість, світосила шість цілих двадцять п'ять сотих. В комплектацію входить чехол та нашийний ремінець, серветка для оптики, інструкція. По габаритам. Розміри бінокля двадцять один з половиною на вісімнадцять з половиною на сім сантиметрів. Вага бінокля дев'ятсот дев'яносто грамів.